І поки з одного боку в Україні життя нібито спрощується, як у випадку з узаконенням самобудів, в інших сферах ми в повній безвиході. В країні немає вакцин для дітей, немає медикаментів для онкохворих, немає майже 30 тисяч ВІЛ-інфікованих можуть лишитися без препаратів. Під Кабмін сьогодні вийшли люди, які нині у відчаї, адже тільки державні програми дозволять їм жити. Держава нібито за медикаменти заплатила вчасно. Угода на мільйони гривень є, але згідно з постановою Кабміну, постачальник має право на поставки протягом півроку, тому й не поспішає. Про людей, які не в змозі чекати так довго, репортаж Олени Астахової за 8 секунд.
Цим людям не звикати оббивати урядові пороги. В Україні майже 20 тисяч ВІЛ-інфікованих. В аптеці їхні ліки не продають, а жити без них неможливо. Вони в заручниках державних закупівель, з якими в країні традиційно критично.
Врачи молчат, врачи ничего не говорят о том, что наступает такой момент, но мы все знаем, мы все слышим, мы обеспокоены. И на сегодня известно уже, да, что в июне месяце заканчивается основной препарат. У нас нет альтернативы, потому что в аптеках эти препараты не продаются.
Они не могут прерывать свое лечение ежедневно. В случае, если это произойдет, у них не существует альтернативы в Украине выжить. Медикаменты не поставили, люди умирают. Ни один из чиновников не наказан.
Активісти погрожують позовами до суду на МОЗ за порушення прав людини. Натомість міністр охорони здоров'я на засіданні Кабміну виправдовується. Фірма «Вектор Фарм», з якою уклали договір, просто його не виконала. А контракт розписаний цікаво. У грудні держбюджет переказав їй усю передоплату – понад 50 мільйонів гривень. А постачальнику уряд дозволив виконати контракт протягом півроку. Тож компанія і не поспішала. А тепер фірма ще й вимагає компенсації через зростання курсу долара. Це додатково 10 мільйонів гривень. Прем'єр погрожує таким підприємцям міліцією.
Є велике прохання допомогти фірмі невідкладно виконати цей контракт, допомогти нам невідкладно знайти директора цієї компанії і зробити все, щоб препарати, за які оплачено з державного бюджету, були поставлені.
Міністр охорони здоров'я каже, після оприлюднення неприємних фактів і публічного прочухана несумлінна компанія вийшла на зв'язок. А решту тендерів на закупівлю медикаментів по державним програмам обіцяють провести у липні.
Если компании не будут саботировать, если компании будут участвовать в честных торгах, которые будут открытыми, прозрачными, и весь процесс пройдет быстро, то, насколько я знаю, мы где-то в июле уже будем делать акцепт.
Марина Моїсеєнко, Ольга Чайко, Олена Астахова, Сергій Семенченко. Факти ICTV.